Усім привіт! Мене звуть Вадим Болдурат, і сьогодні я вам розповім про формування патріотичних почуттів засобами анімації. Дуже багато інформації я відшукав, знайшов, підібрав і зрозумів, що ви і самі можете зайти на сайт міністерства або сучасної української школи і прочитати. Тому я розповім на своєму власному досвіді, як формувалось моє патріотичне почуття і яким чином я його даю дітям. Патріотизм зі мною ще з самого дитинства, майже з народження. І цим я завдячую своїм батькам, що вони день за днем сіяли ці зернятка, і проросло таке велике поле. До 14-го року серед свого оточення вчителі, педагоги, керівники, я ніколи, не побоюсь цього слова, ніколи не помічав якихось патріотично налаштованих поглядів. А от в 14-му році, коли люди вийшли на Майдан Незалежності, то щось в мені всередині десятикласника пробудилось, якась невидима сила. І на фоні цих подій я надихнувся створити, один із перших мультфільмів, але це перший мій патріотичний мультфільм. Сценарій до якого я написав самостійно, якщо враховувати тему заняття сьогоднішнього відео про критичне мислення, то самостійно підібрав необхідні матеріали, які мені вдалося знайти в інтернеті, із них ниточка за ниточкою зв'язав свій власний сюжет, сценарій, в якому об'єднав все найкраще, що є в нашій країні. І назвав мультфільм «Твоя країна Україна». В тому мультфільмі я в прямому сенсі оголив душу, бо те, що в мені накипіло за 15 років, я зміг втілити в реальність ось таким чином. Тобто люди виходили на Майдан, а я, як десятикласник, не міг цього зробити, і тому я реалізував цей запал в анімації, створивши таку стрічку. Якщо коротенько, то набула розголосу в засобах масової інформації, про це 2 роки писали газети, знімали інтерв'ю, запрошували на зустрічі школяра. Так, бо це було так цікаво. Школяр зняв патріотичний мультфільм, і ніхто на той момент в Україні такого не робив. Це було такою новинкою, дивизною.
У неї є усе: і ріки чисті, лани широкі, гори є високі, ліси зелені, навіть має моря два.
Через певний проміжок часу, я не знаю яким чином, відео дійшло до Міністерства освіти, і моя тітка, вчителька молодших класів, присилає мені посилання, що в них в шкільну програму ввели, додали як рекомендацію, щоб показувати на заняттях, на уроках «Я досліджую світ» мультфільм «Твоя країна Україна». І вже в 17-му році, коли мені було 19 років, мене вперше запросили вести заняття по анімації, навчати дітей. І з тих пір я зрозумів, що це, мабуть, покликання, або так і має бути, як звичка, що на заняттях треба прививати творчими будь-якими шляхами, але не нав'язливо патріотизм, любов до своєї батьківщини, до її культури, до людей. Першим таким кроком було створення разом з великою групою дітей мультфільму про Харків і походження назви. І це був перший такий досвід, як об'єднавши величеньку доволі кількість дітей за спільним процесом, зйомкою мультфільму, створенням мультфільму про їх маленьку батьківщину. Завдяки цьому діти не тільки створили мультфільм, так, від ідеї там до монтажу, а дізнались, як черпати ту інформацію, як її відсіювати, як знайти правду, як до неї докопатись і як правильно її висвітлити. В нас вийшло 9 хвилин мультфільму про заснування Харкова і звідки взялась взагалі назва.
Андрій потрапляє до Києва.
До маєтку пана Ясенковського. Через те, що ані він не пам'ятав свого прізвища й імені батька, ані документів він не мав, але був дуже вродливий, наче квіточка.
І це стало початком, початком чогось великого. І з тих пір, якось воно так пішло, що на кожному занятті вихованці дізнавались щось нове, щось корисне про свою не тільки маленьку батьківщину, але і загалом усю країну. Про її культуру, мистецтво, митців, культурних діячів, саме про культуру ми говоримо. Бо хто, як не митець, може виховати, створити морально-етичну особистість. А особистість формується з дитинства.
Falling and free, and free fall is bombing and down.
Так само наболілим було, є, буде і в наш час, особливо зараз, це Дуже важлива тема, як усиновлення. І ми вже двічі з дітьми знімали мультфільми про усиновлення. І тут дуже добре прояснюється вся картина за процесом створення таких відео, бо у дітей виникає багато запитань, і така звичка в мене є на кожне запитання дитині відповідати. Рідко буває, коли я скажу, треба мені дізнатись більше, я просто дізнаюсь, шерю і потім видаю їм, що я дізнався.
Прохолодний лужок, а навколо серце заплела вінок своє вирване серце. Прохолодний лужок, а навколо серце. Прохолодний лужок, а навколо серце заплела вінок своє вирване серце. То ми з тобою вдвох і щасливі здається.
Якщо для прикладу взяти цю останню роботу про усиновлення, так, на кліп на пісню GROSU, то все там показано такими яскравими барвами, яскравими фарбами, в яскравих кольорах, яскравий пластилін. І кольори підібрані один до одного так, щоб вони гармонічно були в гармонії один з одним і відображали весь сенс того, що там відбувається. Тема усиновлення була, є і буде, <clears throat> як я вже сказав, на часі. І дітям теж про це треба розповідати, бо це також формує таку і громадянську позицію, і що це проблема патріотичну, так? Багато дітей, які залишились внаслідок війни без батьків, без рідних. І не треба боятись про це говорити, і не треба боятись про це розповідати дітям. І якщо раптом вам страшно, то можна будь-яку тему, абсолютно будь-яку анімаційній висвітлити. Бо мультфільми загалом сприймаються як розважальний контент, так?
І часом ми навіть не задумуємося, що коли дорослі діти, немає різниці, коли ми дивимося мультфільми, ми навіть не звертаємо уваги, скільки там підтексту, скільки, як колега моя сказала, 25 кадрів, скільки інформації закладено от, саме морально-етичних норм, і як мультфільми впливають і виховують підростаюче покоління. Бо ми так сприймаємо якось, та мультфільм, що просто як розвагу, поки дитина там їсть, відпочиває. Тому треба, якщо споживати контент, давати правильний контент. Самі подивіться, почитайте, який мультфільм краще показати, в якому є вже закладено, так, та інформація, яка сприймається на підсвідомому рівні. Тобто ми на неї навіть не звертаємо уваги, але вона в нас залишається. І потім якась ситуація в житті дитини, дорослої людини відбувається, і ми звідкись вже знаємо, як треба відреагувати, як треба поводитись. Але навіть і на думку не може спасти, що ми це бачили колись у мультфільмі. Ще один приклад. Зараз побачите на екрані. Кіт Валер'ян. Це лялька, зваляна з шерсті. Вперше в житті я валяв, і це перша взагалі моя конструкція, фігурка. І я дітям на заняттях про нього дуже багато чого розповідав. Не тільки про те, що в нього є сторінка в Інстаграмі, в Фейсбуці, скоро буде сторінка на YouTube каналі. А в першу чергу про те, що цей кіт хоче донести про війну, про те, як він її переживав, що він зараз робить, як він зі своїми переживаннями намагається справитись.
Кіт розповідає людям в першу чергу молодшого віку.
І це круто і гарний приклад для того, як треба про це говорити. Так, звісно, що це обережно, ненав'язливо, але ми бачимо, що майже кожної дитини яка так кожної, абсолютно кожної дитини доторкнулась ця біда, війна в країні, і про це дітям треба говорити, розповідати, так, якось правильно. Да? В новинах можуть сказати якісь незрозумілі для дитини речі, так, від яких там волосся дибки може стати, і кадри страшні бувають. А за допомогою такого кота розповідається саме в такій ненав'язливій дитячій формі. І плюс до цього ми записали декілька інтерв'ю з цим котом. Діти розповідають, діляться своїми враженнями, переживаннями, відчуттями про війну, як вони зустріли 24 лютого і що вони робили впродовж цього часу. І ще раз наголошую, треба говорити, бо в собі тримати це складно і можливо, але так дитина ще більше травмується психічно, ніж поділиться з цією інформацією. Тим паче тут нічого такого соромного немає. А якщо в неї воно накипіло, якщо в неї воно є, так, тут такий клубок вже зібрався, то чому про це не поговорити, не розповісти? Те ж саме з анімацією, чому не розповісти просто в такій інтерпретації, так, через призму мультфільму розповісти свою історію. І от наступний наш проєкт, і на даний момент останній, він вийшов на 14 жовтня, День захисника і захисниці України. Спільна наша робота, яку ми ще почали весною з дітьми, яких розкидало по всій Україні. І не тільки по Україні, по світові теж. Я їх докупки позбирав, різні кличі кидав, оголошення, просив батьків поширювати, і кому було б цікаво, ті долучились. І у такій формі ми об'єднались усі разом і створили хто пластилінових, хто мальованих персонажів, декорації, і створили разом одну суцільну композицію, не дивлячись на те, що ми далеко, далеко один від одного, і ми зустрічались тільки онлайн.
І можете далі поглянути, що в нас з цього вийшло.
Це не урок історії і не розповідь діда.
Моя Україна тепер мов руїна. Я бачу ракети, вмирають малі діти.
Чому наш дім повинен горіти? Ми хочемо жити і мріємо в мирній країні творити.
Де замість сирен лунають пісні, а вибухи чути лише в страшному сні. Все буде Україна, це моя земля. Відправимо вас слідом рускава корабля. Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно.
Все буде Україна.
Це моя земля.
В цьому музичному відео немає нічого такого, що могло б змусити задуматись, що там щось погане є, так?
Відправимо вас слідом.
Бо мультфільми завжди несуть добро. І як іще по-іншому дітям розповісти про добро? Так, там є момент, де скидають русский воєнний корабль. Бо це зло, так? В таких моментах ми даємо дітям зрозуміти, де добро, а де зло, незважаючи на обставини в світі, щоб не казали на чорне це біле, а біле це чорне. От чітко виражено. І потім з цього сірого, темного корабля, що сіє страждання, горе, проростає добро, проростають квіточки, і ну, він щезає. Просто він перетворився на добро. Воно проросло з нього. Тому сіємо добро. І, як то кажуть, що посієш, те й пожнеш. Дякую, дякую вам за увагу. Бажаю натхнення, творчих успіхів. Дякую Збройним силам України. Все буде Україна. І слава героям України!
Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно.
Все буде Україна.